ІСУ сто п'ятдесят два ПТ-САУ на базі танка ІС, яка має у своєму розпорядженні чудовисько, а не гармату. Ми можемо стріляти як бугагасами на майже шість кіло тротилу, так і камерними на сто сімдесят пробиття. Сьогодні спробуємо як фугаси, так і камерні. У нас також є кумулятиви на двісті п'ятдесят пробиття, але, якщо чесно, кумулятиви використовувати я не хочу, бо банально їм не довіряю. Тим більше на чотири і сім, по ідеї, повинно вистачати камерного. Без будь-яких проблем повинно все пробиватися. Ну і коли у тебе камерний з вибухівкою на сімсот грамів, то, вибачте, ніякі кумулятиви по дамагу тут і поруч не валялись. Ну і при цьому у нас є навіть яка-не-яка захищеність. У нас лоб як корпусу, так і рубки дев'яносто міліметрів, плюс ем, всілякі нахили і так далі, тому, по ідеї, на дистанції нас навіть іноді будуть не пробивати. Ну, коротше, поїхали, подивимось, як ця штука грається. Пропоную почати з камерних, і карта у нас сьогодні Карпати перша. Ну що ж, поїхали. сто тридцять ОВ, ми у середині списку. На жаль, німці проти нас, а це означає, що пробивати нас будуть. А також британці. Ну, коротше, да, не пощастило. Якби проти нас були американці на цих бойових рейтингах, то там уже цілком були б шанси, що вони нас не пробиватимуть. Максималка у нас невисока, тридцять п'ять кілометрів на годину, але при цьому динаміка доволі непогана. Ми доволі швидко набираємо свою максималку. Ну, тобто ця ПТшка не відчувається як повне лайно в плані своєї рухомості. А ще у нас є, із того, що мені дуже подобається, зенітний ДШК, який підіймається прямо, ну подивіться, подивіться, прямо в саме небо підіймається. Тому ми можемо навіть якихось пролітаючих над головами винищувачів покоцати, поковиряти. Захоплення точки не відбувається, там знищили челіка. Опа! Бонжур. Угу. Водій заряджаючий. Ну, давай я тобі з ДШК впаяю просто. Щось я йому там поламав. Вибив мені гармату. Ха-ха-ха. Ну от, до речі, камерний, да, він просто не взвівся в цій картонці, відкрита рубка. Якби були фугаси, то, відповідно, таких проблем би він мені не доставив. Ну, тим не менш, він нас не пробив, бо я ще й вище від нього був, відповідно, нахил броні ще більший. А, ось він мені в гармату впаяв. Точніше, в маску гармати. Ну, це був перший, яким він не пробив, судячи з усього. Перезарядка у нас на експертах двадцять три секунди, що не дуже приємно.
Могло би бути й сильно менше. Хтось тут наших дуже активно випилює. Мені це не подобається. Невже це їх з респи? А, ні, не з респи. Ще й тут хтось є. М-м, там була пума, а корсар її забрав. Ясно. І хто там розвіданий, я нічого не бачу. Дай-но я трошечки по-іншому стану. Давай, дерево, швидше падай. Ага. Бамс. Влучив у боєкомплект. І знову це була картонка, пощастило. Міг би й не вбити. Так, у них там якась зенітка на респі стоїть. І щось більше нікого не видно. А, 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 о, і тут об'їхав, ніфіга собі. Тут, виявляється, їхав пазік, якого не було ні видно, ні чути. Ну, занадто багато авіації у небі, все гуде, все горить, взривається і так далі. Якась вакханалія відбувалася. Ну, тим не менше, двох я встиг прибити. Тут і стріляти тут дуже сильно ні в кого було, бо я коли під'їхав сюди, то вже тут майже всі були мертві. Окей, давайте в наступний. Тепер у нас карта Сінай. Я по класиці поїду через свою улюблену точку С, знову сто тридцять О В, середина списку. Да, минулий бій вийшов якийсь доволі такий, знаєте, скомканий і незрозумілий. Я зробив якихось там нещасних два фраги, коли ця машина здатна робити набагато більше, а здох від пазіка, якого не бачив, не чув. А більшість ворогів здохла ще до того, як я до них доїхав. Ну, коротше, щось таке собі вийшло. Але навіть два фраги – це непогано, це як мінімум не нуль. Кутів схилення гармати у нас малувато. І його прибили якраз у момент, коли я вистрелив. Угу, награлася зенітка наша. Балістика у нас доволі непогана. На півтора-два кілометри можна стріляти в цілому без проблем. Це живе? Це живе. Влучив. А, рикошет, господи. Як же я хірово влучив. Ну, там ка ве, який нам з такої відстані не зробить нічогісінько. Десь отак по висоті я брав, да? Ну, давай. Бам. На! <laughs> Прямо в маску. О! О, як вас багато тут. Да-да-да, постріляйте, постріляйте. Ну, правда, я на ка де ще.
Е. Щось ваші палички від чупа-чупса, хлопці, не пробивають мене. От я ж казав, американці, повиїжджали шермани, і що вони мені зроблять? Та нічого. На! <laughs> М сорок чотири виїхав. О, а оце вже пробили. Цікаво, хто і звідки. А, це, напевно, справа мені впаяли. От тільки тепер у мене зенітний Д Ш К перестане працювати. Оце погано. Ну нічого. А, ну і перезарядка тепер буде секунд сорок. Я тепер боюся справа підставлятися. Напевно, краще буде з'їхати ось сюди внижче і спробувати продавити авторитетом в лоб. О, кава, давай. <laughs> Нам взагалі начхати, куди стріляти. Просто будь-куди влучай і все проб'ється. Скільки? Три фраги. Ну, три фраги, це вже нічого, це вже більш-менш. Я би з превеликим задоволенням заїхав би, захопив би точку і поповнив би собі екіпаж. Бо з такою перезарядкою жити тепер не дуже хочеться. Ага, отут танк ще. А ну давай виїжджай. Вистачить сміливості. А, він отут за скелями аж. Ясно. Це Шерман. На тобі. <laughs> Ой-ой. Каве, блін. Якому я нічого зараз не можу зробити. Ну, правда, і він мені нічого не зробить. Напевно. Але поповнювати екіпаж зараз не можна, треба чекати перезарядку. О, я обісрався! Боже, розкачка! Ну ладно, це я так намагаюся себе виправдати, насправді можна було трошки більш ретельно прицілитися. Яку я фігню зробив, а? Ну, все одно він мені нічого не зробить. Да-да-да-да-да, постріляй, постріляй. А от я й перезарядився, братан. Хе. Да-да-да-да-да. Стріляй, стріляй. Ой, як ти мене бісиш! Як же ти мене бісиш! О, не пробив, серйозно! сто сімдесят пробиття, яке нафіг не пробив? Його вб'є коли-небудь хто-небудь, допоможіть, будь ласка, хоч хтось, я вас дуже прошу, ну як моя команда є взагалі? Ні, немає.
Давай, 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 ну. Нарешті, дякую. Все-таки команда в мене є. На тобі. Задрали. Все, ремонтуємось, нарешті поповнюємо екіпаж. Як можна було в, по суті, погон не пробити, ну не в погон, а в оцю полочку, не пробити ка ве, навіть якщо я розумію, це екранований ка ве, ну фіг би з ним. У мене сто сімдесят пробиття, мені повинно бути насрати на те, що він екранований. Ех. Так, все. Відремонтований. Запасного члена екіпажу закинули нам. П'ять фрагів, один асіст, одне захоплення зони, і я жив просто як не в себе. Як несамовитий жив. Жив так, ніби <laughs> я єдина людина, яка хоче жити в принципі. Ну, як бачите, у нас є противники, які нас не пробивають. Ми цілком танкуємо. Так, ми не танкуємо німців, не танкуємо британців. Ага, цьому впаяли. Зараз я тут ще комусь впаяю, наприклад, ось цьому. Так я це з ДШК вб'ю, напевно. А, в мене ДШК не працює. Боєкомплект? Серйозно? Я влучив у боєкомплект і він не підірвався. Ха! Ну, прикол. Ну, значить, просто асіст. Нічого, мені й асісти підійдуть. Ну, що я можу сказати? Доволі легка перемога. Навіть не відчули ворожу команду. Все. П'ять фрагів. Ну і ще там якісь асісти. Цілком непогано. Морський термінал, і цього разу я пропоную взяти фугаси. Ну так, чисто для експерименту. І, до речі, у фугаса трошки краща балістика, бо у камерного шістсот метрів на секунду, у фугаса шістсот п'ятдесят п'ять. Тому трошки навіть легше буде влучати на дистанції. Ну, плюс-мінус також у середині списку. Не саме дно. Доволі чілово грається ця ПТшка, мені прямо подобається. У нас у грі є на чотири нуль Су сто п'ятдесят два, а не ІСУ сто п'ятдесят два. Вона, по суті, дуже схожа, але вона на базі ка ве. Я думаю, до неї ми ще дійдемо. Я вирішив почати спочатку саме з ІСУ сто п'ятдесят два, бо ІСУ сто п'ятдесят два мені подобається трошечки більше, ніж Су сто п'ятдесят два. Отут чую техніку.
А от тут, мені здається, все-таки треба таскати камерні. Ну от бачите, фугас. Залетів у рубку, чи куди він там залетів, а збило тільки гусеницю, по суті. А камерним я його ваншотнув би. Ну, блін, таке собі. Треба було в дах влучати, але як ти йому так влучиш? В дах, не так-то легко. О, тут у нас хтось є. Можна я оце все поламаю, будь ласка, щоб воно мені не заважало? Угу. Бамс. Ну і нічого. Зовсім. А мені камерним впаяли ваншот. Ну, все, з фугасами все ясно. А фугаси хай відпочивають, я буду на камерних далі грати. Ну що ж, з фугасами все зрозуміло, фугаси в помийницю і буду грати далі виключно на камерних. Вогняна дуга дев'яносто ОВ, ми прямо зовсім у дупі списку. Тут, до речі, ось уже накатили обнову, тому не дивуйтеся, змінилося трошечки м, всякі віконця, де відображається інформація про снаряди і так далі. Мені довелося перервати запис. Ну, зараз після обнови продовжуємо. Продовжуємо дивитися на Су сто п'ятдесят два, точніше ІСУ сто п'ятдесят два, вибачте. Після обнови традиційно гра почала фрізити. Ну, це таке діло. Нехай колись, може, пофіксять. Ну і так як ми, ну, прямо зовсім у дупі списку, то, відповідно, тут нас будуть пробивати всі, кому не лінь. М-м, дай но я спробую ось сюди заслати. Влучив, нічого собі, треба трошечки вище. Але мені здається, він зараз просто поїде. Давай, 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 заряджайся. Давай, ну швидше. Бам! Не пробив. Срана тридцять четвірка. Камерником з пробиттям сто сімдесят не пробивається. Оце живе? Так, це живе. Навіть не розумію, що це таке. Я його з дишика не пробиваю. Гусениця! <laughs> Господи. Ой. О, і казну мені виламали. Ну все. А тепер куди я дінуся звідси? Точніше, не казну, а саму гармату виламали.
Да, давайте задом жопою якось від'їжджати звідси. Назад ми їдемо чотирнадцять кілометрів на годину, це доволі непогано, як для радянського танку. Треба якось потихеньку відступити, отак от за трупіком заникаюсь, щоб мене звідти не прострілювали. Ну і все, стоїмо, ремонтуємось. Ну, один асіст поки що. Результат такий собі. Ви знаєте, у випадку з тридцять четвіркою абобні снаряди показали себе у всій своїй можливій красі, блін. Це ж треба було тридцять четвірку під башню не пробити. У мене ж ДШК є, що я туплю? Ну це як влучати? Давай, заряджайся, заряджайся швидше, ну. А не знаю, ніфіга я не влучив. Таке ніби правильно брав випередження, а по факту ніфіга не влучив. О! А ти прямо отак вирішив, да? Щось там декілька разів влучило. Попрацював, блін, зеніткою. У мене закінчилися стрічки для кулемета. Я не думав, що їх тут так мало виявляється, треба економити. І стріляти тільки тоді, коли успіх гарантовано. Ну, я нічого в бою не зробив, вони всі здохли, всі, просто всі миттєво здохли. І що мені тепер робити, я не знаю. Поки я стояв, ремонтувався, вся ворожа команда померла. Повністю. Напевно, я в цьому бою навіть жодного фрагу не зроблю, але я пожив. Прошу помітити, навіть у дупі списку ми можемо пожити і потанкувати. Це якась тотальна анігіляція і постановка противника раком. Не знаю, як це ще назвати. Ну що ж, фраги могли би бути, якби не Абоба. А так, на жаль, тільки один асіст і якісь там декілька влучень по літаку із ДШК. О, нові джунглі перепрацьовані. Перероблені джунглі, клас. Оце цікаво виглядає. Ну давайте заодно подивимось, що вони тут начудили. сто тридцять ОВ, середина списку, це вже класика для нас. Частіше за все ми будемо отак потрапляти всередину. Ну, блін, карта дуже читаєма. Ну, міні-карта мається на увазі. Дуже класно зроблено, мені прям подобається. Ну і так, візуально, да, стало цікавіше. Знаєте що, таке ніби повинно тепер бути тут краще видно техніку ворожу. Ну, типу, вона така стала яскравіша, контрастніша. Прямо дуже непогано. Ну що ж, такі зміни я одобрюю, подобається. От якби усі карти так переробили, щоб було видно ворога.
Щоб усе не зливалося в одну кашу. Я ще й зараз на максималках граю, то... Ха, да, непогано виглядає. О, нормально вже впаяли там звідкись. Так, ви знаєте, контакти дуже добре видно. Прям контрастує. Кайф. КВ, який мені відразу ламає гармату. Ну йо-майо. От скотина. Ну ладно. Все одно більше нічого він мені не здатний зробити, окрім як зламати цю гармату. Хоча, коли я комусь стріляю в гармату, вона максимум жовтіє. тридцять четвірка. М-м, не буду навіть палитися. Думав спочатку з ДШК там гусеницю збити чи що, а не треба її вже. Її вже впаяли. Чую, тут танк під'їжджає, може це навіть той самий КВ. Ну, поїхали, подивимось. А, тут і тридцять четвірка, і ще он хтось. Хм, що ж мені робити з вами? Ой, як їх тут багато. У мене кутів не вистачає, я не можу по ним відпрацьовувати тут. Ем... Фігово. Це все. Встигну паяти? Встигну, поки ці не бачать. А вон і той самий КВ. А Т п'ятдесят я з ДШК не проб'ю в борт. А що, не опускається? Боже, не опускається. Ну, прикол. Ні, КВ, почекай. Ну, то ти дуже самонадіяно зробив. Не треба було. Цікаво те, що ДШК не опускається нижче. Так, видимість контактів просто, я не знаю, вона якась неймовірна, супер чудова. Боже, як же класно карту переробили. От якби всі карти так зробили. Це хто там так наярює? Зенітка якась. Ну давай, повзи, ну що ти... О, знову КВ. Критичні? Серйозно? Оце дамаг камерного з сімсот грам вибухівки? Оце дуже сумно зараз відбулося. Угу, асіст його добили.
Це добре, що його добили. О! Давай, підіймай, підіймай, підіймайте свою гармату. Бамс! Хе-хе-хе. О, на нафіг. Це що було? Це ка ве два якийсь, да? І тут ось ще хтось виїхав. Бамс! Ну, гусеницю ремонтувати поки що не можу я. Блін, ще й тут Шерман якийсь виліз. Там ка ве два, тут Шерман. Ви що, знущаєтеся з мене чи що? Та де він там є, боже? Ага, його прибили. Ну, тепер лишився тільки ка ве два. А, ні, не його прибили, іншого прибили. Зараза. Треба якось пережити п'ятнадцять секунд. Я не можу звідси по ньому стріляти, я ще під таким кутом незручним стою. вісім секунд. Давай. Ну, Шерман не ризикує. Все, от тепер я готовий. На! Я йому тільки казну виламав! О, як? Ну, те, що там Су сто п'ятдесят два з іншого боку виїхала, то окей. Мене то знищили, але я встиг відстрілятися по а, Шерману. Я його пробив і зламав тільки казну камерним, у якого вибухівки в камерному, вдумайтесь, сімсот з хвостом грамів. Ой-ой-ой-ой-ой, да. Ну, чотири фраги, один асіст. Ну, це хоч щось, хоч якось. Ну, що можна сказати в якості висновку? Та так, то техніка непогана. Тут дуже цікава гармата, яка здатна так шатати кабіни, що мало не здасться. Але іноді, ви самі бачили, Абоба буде підводити, буде казати вам «не сьогодні, друже». Є зенітний Д Ш К, яким можна шугонути авіацію, яка занадто нагліє у вас над головою. В принципі, більш-менш непогано, як для такої важкої машини їде. Максималка невисока, але є хоч якась динаміка, навіть задній хід є чотирнадцять кілометрів на годину. Дозволяє іноді пожити, якщо не підставитись бортом. Ну, але сильно ромбувати теж не можна, бо оцей скос, якщо ромбувати, то його тоді проб'ють. Ну, типу, є свої недоліки, звісно. Ну, а ІСУ сто п'ятдесят два, якогось негативу до неї в мене не лишилося. Цілком приємна машина, специфічна, бо це ПТшка. Треба грати не так, як я, не бикувати, а все-таки трошечки обережніше, бути більше на дистанції, і тоді будете і довше жити, і більше робити фрагів. Ну, а я ж, як завжди, ололо вперед давити. І навіть так були бої, де я робив якусь там більш-менш адекватну кількість фрагів. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.